как вы относитесь к тому, что СВО уже идет четвертый год? О, матом можно? Нам нужен всем, нужен мир. Мы обмещали. Очень больно. Вот, ну что поделать? Русские дураки. Это дураки. Вот самые-самые дураки. Ребята, а что с коммуналкой-то случилось? 115 квадратов. Я понимаю, что квартира большая. 17 тысяч платежка. 17... Такого не было никогда. 17 тысяч за январь. Какая у вас площадь, какая платежка вам пришла забывать? Можете написать? Я, честно, я в шоке. У меня такое ощущение, что я квартиру арендую. А нет, это не собственная квартира. Пишите. Город, площадь и сумма. Интересно, мне когда-нибудь надоест эта прекраснейшая рубрика «Вой на болотах». Смотрите, мы с вами уже обговорили блокировку Starlink. Да, Заблокировали. Там был такой вой. Вот это вот Соловьев говорил, Трамп, звони, маску, надо что-то решать, надо что-то делать. Потом эм, вот это вот разодетая вечериночка в Куршавеле. Ну, была голая вечериночка, да, а потом была разодетая вечериночка. И там началось вот это вот рвать на себе волосички, э, бить себя э, кулаками в грудь и кричать о том, что да как вы смеете тратить 40-50 миллионов в Куршавеле, а не вот тут. Вот Тут вот в Россию, матушки, мальчики на СВО, голые, босые, голодные, без старлинков сидят, а вы там, значит, разодетые ходите. Ходят и ходят. Так вот, потом была история, на чем я экономлю. Новый тренд на территории России начался, да. Там потом было вещи, от которых я отказалась в 2026 году. Теперь мы приходим к новой истории, а точнее к новому вою на болотах. Что по коммуналке, хочется спросить. Ну, как бы не мне хочется спросить, они сами отвечают. Что по коммуналке? По 20, по 30 тысяч за январь. А это, извините меня, за 40-50 квадратных метров. Вот видите, у женщины вообще проблема, у нее не 115 квадратов, а платежечка в два раза выше. А мне коммуналка пришла, не бывает. Но... Ну, вы что, оху... Я буду теперь камнауку платить 12 числа, но платить я уже буду со штрафом. Ну, не оху... вы Уважаемые товарищи. Смотрите, смотрите, яка історія получается. Пам'ятаєте про те, що ми з вами говорили, що відео, які записують на території Росії, з вас всі намагаються записувати якось з посмішкою на обличчі. Ну тому що е, возмущатися, звісно, можна, але треба робити так, це щоб не образити Путіна, тому що ну, якби е, не можна сильно возмущатися. Тут якось я посмішки не побачила вже. Как-то она очень серьезная была, когда говорила про коммуналку. Мало того, что нам подкрутили все гайки в плане ипотеки. Какие гайки? Куда подкрутили? Покупки жилья. То есть сейчас даже если там зарабатываешь 300-400 тысяч в месяц, ну, нереально накопить на жилье, а взять ипотеку уж тем более. Просто надо и ходить на войну, и там зарабатывать по миллионам. Поэтому как бы вот Путин на это делает основной акцент. А, Так у нас теперь ну, комуналки виходить по стоїмості сьомого життя і той же самої іпотеки. А що скажете з цінами на продукти? Ну, тобто а... ну, продукти ми с вами вже обговорювали, уже не інтересно. Вибачте, ви вже е, запізнилися в цей вагон, щоб впригнути і розказати нам е, про те, скільки коштують продукти. Ми вже про це говорили. Кілька випусків назад. Так от, що відбувається? Давайте ж я вам поясню. Значить, на території Росії громадяни отримали рахунки за комунальні послуги. Ну і там, як ви розумієте, в тих самих комунальних послугах цифри з кількома нулями. Бо якщо там раніше це там був один нуль, то тепер це там. три додатковых нули. И особенно, снова ж таки смешно зараз виглядають эти вечные э, разговоры о том, что а сколько платят в Швейцарии? А сколько платят в Швеции? А как они экономят на воде? Э, как они моют э, себе э, вот этот вот э, копчик? Э, включил пять 5 5 секунд пер, посчитал, закрыл. Э, э, влажную салфеточку взял, вот так вот протерся. Скобеева рассказывала вот, буквально. Нещодавно в ефірах. Ані без наших енергоресурсів замерзнуть всі. Ха-ха-ха, три рази їм в обличчя. А тепер виявляється, що от дивіться, комуналочка та змусить економити всіх. А, якщо рахувати або порівнювати з загальною часткою витрат і сумою грошей, що залишається у русська народа після оплати, то їм, звісно, Залишається не так багато, і купити вони на ці гроші можуть не тільки все, а точніше, нічого не можуть на це купити. Ми б, звісно, могли вас пожаліть. А квартплата, значить у мене приходиться 58 квадратів, дев'ятнадцять тисяч рублі. Але не будемо цього робити. І То нормальна ціна, ні? Що там є по Помогу перебор. Та ні, ну може бути ще навіть більше. Дивіться, от там тридцять сорок. тысяч рублей может быть на перебор не похоже мне кажется они еще по пересчитывают потом и задним числом заплатят мини история по поводу коммунальной оплаты мини история 50 секунд в новой квартире и мне было интересно как какой же будет счет а за коммунальные услуги в январе 26 шестого года ну, все говорят что там повышение ну в принципе это нормально каждый год у нас значит, повышается цены. так вот я у нас каждый год на все повышается цену. Не, ну правда, это абсолютно нормально, так бывает в принципе. Плюс НДС подняли на 2%. Я еще раз напоминаю, что эти 2% в НДС означают, что эти 2% добавят каждый, кто изготавливает тот или иной продукт. Ну, собственно, от тех, кто этот продукт посадил до момента, кто этот продукт привез. На каждом этапе производства того или иного продукту будуть добавляться 2%. То есть це не просто 22% НДС, це плюс 2% на кожному етапі, тому да, в принципі, нічого тут не дивує. Просто все дорожчає. Життя таке дороге. Пришла завітна бумажка. А у нас трьошка. получается, здесь по документам. Как документ? Ага, прожке поміщення по документам 78,2 квадратных метра. Так вот, в январе пришла бумажка за коммунальные услуги за двоих человек, которые проживают здесь 24 на 7. 8, 29. Ну, дивіться, є варіант з'їхати в одну кімнатну квартиру. Можливо, це така просто велика сума за трикімнат, ну. Просто треба дивіться, знаєте, як зараз буде урок фінансової грамотності. Знаєте, в Європі кажуть, що якщо ти щось не можеш собі купити три рази, то це означає, що ти в принципі не можеш собі це купити. Тож, якщо ви три рази не можете заплатити за комуналку в 33 тисячі, отак от порахували, та, то, відповідно, ви не можете її собі дозволити. Відповідно, вам треба переїжджати в меншу квартиру. Все просто. Це така взагалі законна. Щоб ви розуміли, у нас би, останні два місяці була комуналка 11, там, 10 з копійками. В январі 33. 33 корови, 33 корови. І одна комунальна платіжка е, за январь місяць. Що, Що сказати? Ну, що сказати, ну що сказати, устроєні так люди. Е, Питання одне: як ви думаєте, з чим пов'язані такі великі витрати на комунальні послуги на території Росії? Е, і чого вони так тепер дивуються? Чотири роки повномасштабного вторгнення Путін сказав, затягнути ПСА ще в перший рік повномасштабного вторгнення. Вже четвертий тому комуналка виросла в три рази по відношенню до тієї, яка була в перший рік? повномасштабної війни. Ну як би, все логічно, як на мене. Деньги в бюджет повинні йти. Їх хтось повинен туди носити. носить. Почему не вы? Ну, і до речі, тут от, питають знову ж таки: як живеться росіянам після чотирьох років СВО. О, мату можна? Ну, я за культуру. Так что все очень плохо. Чому? А почему? В пятерочку зайдите. Спасибо. появилось желание уехать из этой страны, как вот скорее. Ой-ой. А куда же? Куда же вы уедете? Если вас больше нигде не принимают, и с этой-то страны вас не выпускают. Куда же? По какой причине? Сами понимаете. Нам нужен всем, нужен мир. Мир нужен. Желательно весь Путин обычно говорит. Но сначала надо, чтобы Донбасс вернулся в Россию. Ну да, сначала Донбасс вернулся в Россию, а потом нужен мир. Сначала Донбасс, Луганск, Одесса, Харьков, Запорожье, ну, возможно, даже Киев, там же Лавра наша, говорила Симоньян, а потом уже, конечно же, мир. Но, в принципе, почему-то уже сейчас очень плохо. Ну, на идее экономлю. Я считаю, что они нас обманули. Когда сказали: Вот э, не идите, не бомбите Киев, давайте будем делать переговоры. И обманули. Сколько раз уже обманули, правда? Правда? Ну, сколько раз уже обманули? Ну, обманывали, обманывали. А тут уже опять, казалось бы, ну нет, этот раз уже не будут обманывать, а все равно, получается, обманули. Ну, не ходите на эти ваши мирные переговоры, там нечего делать. Там людей обманывают. И в пятерочке цены повышают из-за этого. И коммунальные услуги потом высокие приходят, деньги откуда-то надо платить. А вы все ходите и ходите, ходят и ходят по помытому на эти переговоры. Не ходите туда. Потому что цены на все растут, а доходы не увеличиваются, я вообще потеряла работу. Вообще получается, Дональд Трамп придумал такое тоже, понимаете. Говорит, садитесь за мирный стол переговоров Украина, Россия, США. Человек из-за вас работу потерял, а другие коммуналку платят в три раза больше. Ну, подумайте своей головой, но ну, честное слово. Потому что жить на пенсию очень тяжело. Очень больно очень больно. Вот, ну что поделать? Россию надо отстаивать. Надо отстаивать. Или отлеживать. Ну, потому что с такими ценами, с такой экономией на продуктах, с такими экономическими недостачами в кошельке, в принципе, скорее всего, надо отлеживать. Вперед ногами в белых тапочках. Инач иначе никак. Надо делать то, что должно для нашей прекрасной Родины. Вот что. Прекрасная Родина. отличная. Могу сказать. Русские дураки. Это дураки. Вот самые-самые дураки. Вот мне здається, що на цьому моменті треба зупинити, запи, зупинитися, тому що далі піде е, інформація, яка не е, пов'язана з цією фразою. Розумієте? Примінять советську власть на демократію. А я горіл. А я говорила. Ой, треба діставати карти Таро, розкладати по столу, тому що, бачите, я вже можу передбачати вам майбутні фрази російського народу. На Ой, сейчас всего Всього. всього особливо. Ми... От Ленін-то був, да? А не вот это вот все. Тут, як как би, бы просто людей вбивав. а этот вот. Ні, просто убиваю мата. Тут теж у нас вистачало в цьому самому ефірі. Ну, виявляється, що е, та е, є певні нюанси і труднощі, але зазвичай ми з вами дивіться, дивимося всю цю історію, е, звідки з телеграма. Е, бо тут ми беремо основну інформацію, опитування і так далі. Але є нюанс. Я не знаю, чи буде існувати ця рубрика. От буквально через кілька тижнів у сенсі обзора пропаганди, тому що на території Росії зараз почалися масові блокування е телеграм-каналу, і в принципі телеграму як месенджеру, тому що виявляється тут е розгорнулася справжня боротьба з НАТО. Вірна захист інформації це одна з основних частин боротьби між нами і країнами НАТО. Поэтому здесь по-другому у нас, наверное, не получится. Я понимаю, что многим это доставляет неудобства. В том числе и мне, потому что у меня есть мой телеграм-канал, который люди читают. Но, тем не менее, есть веление времени, есть угрозы, которые исходят по защите информации. Наверное, на них надо реагировать. Перейдете в МАКС, или в МАКСе есть? Я в МАКСе уже есть. У меня канал есть в МАКСе. И, в принципе, всю свою рабочую переписку я сегодня уже веду в МАКСе. Для вас это не страшно? Для меня это не страшно. Ну, конечно, что там бояться. Ну, если Гурлеву не страшно, то у российского народа есть и... Інічні на этот самый счет. Ну, от єдині Мізуліної, наприклад, яка отвечает за безпасність інтернету. Символічно, що сьогодні Всемирний день безпасного інтернету. Праздник, так сказати. Це подарок, що ли? Питає Екатерина Мізуліна. Ну, певно, це ви мали би дати відповідь на це питання. В те саме питання публікує і Жена Скабеєва. Попов. Вот, забыла их его призвище. Так вот, на заседаниях комитета или вне заседаний комитета мы не обсуждали тему блокировки Телеграм. Ждем заявлений Роскомнадзора, который, я уверен, должен объяснить, что происходит с мессенджером Телеграм в данный момент. Не думаю, что это блокировка. Наверное, я последний, кто так не думает. Слишком много сил, времени и денег вложено в развитие этого Месенджера Ложить неправильно, правильно, класть вкладена е, і покладена була на е, месенджер е, телеграм е, путіним і, іже снімі, е, тому що тепер всі волію, ніволі хочуть чи не хочуть, а мають перейти в Макс, тому що в Телеграмі читати е, невдобно. ФСБ, а в Максі там, как би все как, <гхи>, на ладоні. Там можна читати всіх і кожного. І чомусь ця сама блокування е, телеграм-канала е, або телеграму як месенджеру не дуже сподобалася, як там кажуть, пересічним мешканцям е, е, сообщества. К сожалению, ми не можемо відключити е, Україні Starlink, зато ми можемо відключити росіянам Телеграм. А раз можемо, то почему чому и і да? Абсолютно, так. Да. Єгор Халмагоров просто коротко і ясно називає всіх расами. Мені здається, там не вистачає ще і, знаєте, якогось такого прапору. Але боюсь, що якщо би там був прапор, то тоді би люди, які відносять себе до ЛГБТК Плюс дуже би образилися стосовно цього, тому добре, що просто одне слово Одне слово і все. Два майора в отношении Телеграм составлені 7 протоколов за отказ удалить запрещений контент, сообщили в суді. Ну як би тепер понятно, перспективи уютної тележеньки. Очень жаль. Норин. И вот, прокашлявшись, говорю я Роскомнадзору, меня твои истории просто доконали уже. Я уже не могу их слушать. Одна история изумительнее другой. Просто про мошенников в Телеграме. Про какую-то вражескую пропаганду, про терроризм. Чё ты несешь-то вообще? Ты можешь заткнуться? Телеграм сломается. Во ВКонтакт вернемся. Что ты несешь вообще изумиться? Я вам напомню, один момент. Свого часу у Путина у Путина пытали. Путин, а будешь ли ты блокировать телеграм у Путина так пытали. И что Путин сказал? Правильно. Путин сказал нет, конечно же, конечно же нет. Давайте к вопросу перейдем. Я волнуюсь. Вот в интернете ходят слухи о закрытии таких популярных соцсетей, как Instagram и YouTube. Что вы думаете по этому поводу и вообще возможно ли это? Спасибо. Ну, я понимаю вашу озабоченность и понимаю озабоченность тех людей. Простите, ты знаешь точно, невозможно, невозможно, которые, с которыми вы работаете в интернете, мы не собираемся ничего закрывать. Я прекрасно знаю ситуацию вокруг Телеграм. Что по этому поводу хотел бы сказать? 2018 рік, будь ласка, тоді коміки питали у Путіна що ж буде з Ютубом, інстаграмом і Телеграмом. Я нагадаю, що Ютуб не працює, інстаграм не працює, телеграм скоро працювати не буде. Ну от, отвіться, Путін обіщав зробив. сказав, не буду нападати на Україну і не напал же. Сказав, не буду закривати вам Ютуби, інстаграми, телеграми. І не закрив же. Бачите, як хорошо, який же молодець, коли виконує всі дані ним обіцянки. В той час як європейські лідери, як Сполучені Штати, як Україна, всіх правильно на дулі, на дулі, не те, щоб Путін, от абсолютно питань до нього немає. До речі, про коміків. тут теж дуже цікавий случай. вийшов. справа в тому, що коміка Сабурова днями видворили з Росії на 50 років. Неочікувано це ем, байки, які Сабуров, От він зараз перед нами. Діло допомагає байцям Легіону Бакдра істра під руководством героя Росії Александра Кузнецова, який я надіюсь примет мою маленькую помощь вот этих мощных мотоциклов мотоциклів Они обязательно понадобится там в доставці помочі, в доставці бриллианта дай Бог, щоб ребята вернулись здоровими с победой. Ну а кто не знает, Александр Кузнецов это легендарний ратіборг. Почитайте о нього обязательно і поймите його огромный масштаб личности. Сабуров свого часу закупив і передав вагнерам... Зокрема, ось ці мотоцикли. Ну Сабуров, звісно, лукаві, де каже про доставку провіанта і так далі. Ні, все це використовується на лінії фронту для того, щоб швидко вклинюватися в глиб українських територій. Відповідно тому, певно, він сказав про те, що надіюсь вернуться домой здоровими. Сабурав, який підтримував Путіна, який був до нього дуже лояльним, який за гроші з концертів підтримував і купував так званих. Уяв СВО ем, виявився неугодним. Здавалося б, як так може статися? Незрозуміло. Можливо, саме тому, що він не до кінця озвучував свою таку однозначну позицію по підтримки Путіна, війни і тих, хто йде вбивати українців. А тепер де жить Сабурову в наступні 50 років, і маючи ем, своє жильо на території Росії? Неізвісно, але це вже що? правильно не наша з вами проблема. На цьому я кажу вам дякую. Вподобайка, коментар. Не забувайте і до наступної зустрічі. Сподіваюся, що все ж таки відео для обзору пропаганди ми з вами в телеграм-каналах точно будемо знаходити. До зустрічі, Па-па.